До вашої уваги новини. За місяць на Дніпропетровщині презентують нову стратегію розвитку, запропоновану самими жителями, заявив губернатор Валентин Резніченко. Без конкуренції та на повній довірі один до одного більше п'ятисот активних жителів взяли участь у стратегічній сесії Дніпропетровської області. Науковці, підприємці, будівельники, діячі культури, громадські активісти, адвокати визначали, якою має бути Дніпропетровщина. Лейтмотив, що звучав у учасників протягом дня – самоорганізація населення. Всі ідеї, запропоновані дніпропетровцями, проаналізують експерти громадської платформи «Нова країна», оберуть найбільш ефективні та у вигляді проєктів презентують жителям області. Координатор громадянської платформи «Нова країна» Валерій Пекар зазначив, що розвивати наші міста і села за допомогою методів, які використовувалися сімдесят років тому, вже неефективно. Потрібні нові підходи, нові ідеї. Нам ніде їх узяти, тільки як з голів у людей, додав він.
Сьогодні ми проводимо стратегічну сесію Дніпропетровщини. Стратегічна сесія – це захід, на якому сотні громадян, активних громадян разом визначать пріоритетні напрямки розвитку регіону, пріоритетні кластери економіки, основні проблеми, те, що заважає людям жити, те, що влада, громадськість і бізнес разом можуть вирішити. Чому ми запросили так багато людей і так багато різних людей? Тому що саме сьогодні виникає абсолютна необхідність того, щоб громадяни активно включилися в зміни на місцях. У нас є півсотні волонтерів з числа активних громадян міста, які потім оброблять ці ідеї, що будуть висловлені. Сьогодні буде величезна кількість ідей висловлена. Запорука цього – спеціальна методологія підготовки і проведення стратегічної сесії. Всі ці ідеї будуть упаковані, розібрані, класифіковані і десь приблизно через місяць представлені громадськості області, міській владі, міському бізнесу, обласній владі, обласному бізнесу. За тими методами, які були протягом сімдесяти років радянської влади і потім двадцяти років незалежної, але пострадянської України, сьогодні не працює. Сьогодні потрібні нові підходи, нові ідеї, нам нема де їх взяти, окрім як в голові у людей. Лише люди знають, яким вони хочуть бачити своє місто. Лише люди знають, що для цього треба зробити. Завдання обласної міської влади якраз після цього взяти ці ідеї і реалізувати їх. Ми не пов'язані з політичним процесом, ми не працюємо на жодну політичну партію, таким і не працюємо на поточну владу або на майбутню владу. Ми працюємо на місто і область. Влада буде мінятися, потім ще раз мінятися, потім ще раз мінятися. Громадяни в області, громадяни в місті залишаться, і саме ці люди хочуть нарешті класно жити.
Сьогодні ми визначимо, що необхідно їм для того, щоб добре жити. Завдання політиків – взяти ці ідеї, вийти до людей і сказати: ми готові це реалізувати, а потім виконати свою обіцянку, взяти і реалізувати.
Час, коли чиновники в кабінетах самі вирішували, що потрібно робити, минув. Тепер влада працює разом з людьми. Тільки через діалог влади і суспільства можливий розвиток нашого регіону і країни. У суперечках і дискусіях народилися нові ідеї та пропозиції, які змінять Дніпропетровську область. Спільними зусиллями вони перетворяться на конкретні проекти. Ми, як влада, будемо втілювати їх у життя, сказав голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. Сесія проходила в декілька етапів. Спочатку за допомогою спеціальних вправ людей познайомили. Учасників розбили на пари, потім з заплющеними очима вони аналізували проблеми області і уявляли її через три роки, визначали сильні сторони. Всім цим вони ділилися з партнером. Після цього команди по десять-дванадцять чоловік у вигляді мозкового штурму обмінювалися ідеями з розвитку конкретної сфери життя. Загалом їх було десять. Боротьба з корупцією, міська інфраструктура і господарство, малий бізнес, важка промисловість, агропром, інформаційні технології, економіка, туризм та гостинність, культура, освіта тощо. Кожна команда мала свого хранителя, відповідального, який записував ідеї, акумулював їх та презентував загалу наприкінці дня. Після п'ятигодинного мозкового штурму небайдужі до розвитку рідної області громадяни запропонували впровадити електронні сервіси практично в усі сфери життя, створити інвестиційну візитівку регіону, ресурсний центр для підготовки фахівців інвестиційної сфери. Серед ідей також побудова екопоселень, нова транспортна концепція, синхронізація виробничих потреб з освітніми програмами і багато іншого. За кожним проектом закріплять відповідний департамент облдержадміністрації та вирішать, яким буде фінансування – з обласного бюджету, коштом приватних фондів чи бізнесу. Втілювати проекти в життя будемо всі разом і публічно. На сайті облдержадміністрації відобразимо статус реалізації кожного проекту. Всі бажаючі зможуть слідкувати за цим. Все буде відкрито, наголосив радник очільника регіону Юрій Голик.
Все, что принималось до этого, принималось где-то в облсовете, в облгосадминистрации, в каком-то кабинете, в каком-то департаменте. Туда не приглашали такое количество людей, как пришло сегодня на эту стратегическую сессию. У людей не спрашивали, нужна им эта программа или не нужна им эта программа. Те конкретные действия, которые будут в результате этой сессии, это то, что хотят люди. Не то, что хочет председатель облсовета или губернатор или мэр, а именно люди. Если бы мы знали, в какой сфере нужно менять, и у нас были бы точно краткосрочные планы, мы бы всех не собирали. У нас есть наше видение, нам из кабинета видно по одному. А людям, которые а, живут в этом, они видят по-другому. Именно поэтому мы у них хотим спросить. То есть мы, мы своих планов никаких не навязываем. Потом, когда а, Нова країна презентует эти все планы, мы покажем то, что нам кажется, их сопоставим, два листика, увидим, что совпадает, что не совпадает. Но сейчас мы ничего навязывать не будем. И здесь задача не просто собрались, поговорили, разошлись, а мы в действительности хотим понять, что делать. Покажи, расскажите, что, пусть люди сами расскажут, мы это сделаем. Мы готовы.